Мої вітання! З вами Олександр Янковський і Крим Реалії. Це програма для тих, кому цікаво, чим насправді живе півострів. У цьому випуску ви дізнаєтесь: перекидання рік з півночі на південь. Те, про що мріяли більшовики, стає реальністю в окупованому Криму. Але чому місцеві не в захваті від такої ідеї? Що зараз відбувається у Форосі, у тому самому місці, де двадцять п'ять років тому був заблокований перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов?
Немедленно, срочно нужна санитарно-эпидемиологическая служба.
Та чому керчани не задоволені проектом нової транспортної розв'язки біля Керченського мосту?
Перспектива это какая? До две тысячи пятидесятого года.
Ви дивитесь Крим Реалії. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році більшість українських експертів були впевнені, що півострів не зможе протриматися без української води навіть рік. Але з моменту російської анексії добігає кінця вже третє літо, а вода в Криму не закінчується. Так, практично не залишилося зрошуваних земель, але вода для потреб населення є. Втім, далеко не у всіх селах і містечках. Яка ситуація з водою зараз, намагалися розібратися наші кореспонденти.
Нема не тільки грошей, але й води. Останні два роки десятки кримських сіл і міст потерпають від зневоднення.
Раз в неделю или два они там пойдут, что-то водоканалы почистят или кинут что-то там такое вонючее, что идет сюда. А так мы в деньги платим, сумасшедшие за воду. За что? Что идет самотеком к нам.
Чоловік у бейсболці із символікою російської ел де пе ер – житель села Рідного, що в Севастополі. Разом з іншими односельцями він обурюється нестачею води. Питну підвозять двічі на тиждень. Замість технічної – сумнівна рідина з піною – тридцять кубометрів на тисячу людей.
Раньше у нас вода вся шла на село. Воды было, трубы рвались. И вода шла круглосуточно.
Это большое нарушение Водного кодекса Российской Федерации. Доступа к озеру нет. Мы, получается, живем в резервации.
У безводній резервації наразі перебувають жителі щонайменше тридцяти населених пунктів Ленінського району півострова. Дефіцит води зазнають ще у шістьох регіонах. Це Керч, Судак, Бахчисарай, Феодосія, Сімферопольський район і сам Сімферополь.
Побутові незручності у серпні посилила тридцятиградусна спека. Для місцевих розклад руху водовозки життєво необхідний.
И помыться, и постирать вода надо, и посуду помыть. Ношу я в этих бутыльках, ну, могу десять-двенадцать принести.
Скрутно в Криму не лише з водою, але й із водовозками.
Примите меры, если необходимо, дополнительные водовозки поставить на Старый Крым, с тем, чтобы удовлетворить спрос сейчас людей на воду. Поставьте вот все, что есть, мобилизуйте, надо М Ч С, возьмите еще четыре, дайте туда.
Загалом підвезення питної води наразі потребують понад чотири десятки населених пунктів.
Власти справляются с этой задачей безупречно.
У нас не хватает немножко спецтехники. На октябрь месяц у нас закупка дополнительно двадцать один единиц для подвоза воды.
То есть хватит, чтобы справиться с задачей?
Да.
Планують у Криму побудувати й три нових водосховища.
Первое, что планируется постройка, это Соколиновское водохранилище на территории, на реке Коккозская. Я сейчас понимаю, что есть высокий резонанс общественного мнения, особенно Бахчисарайского района, по этому вопросу.
Ще два водосховища хочуть побудувати в Алуштинському та Красногвардійському районах. Останнє планують наповнювати з річки Салгир. Це інформація кримських комунальників. Збудувати водосховища можна, але з їх наповненням будуть проблеми, каже еколог.
Нет такого количества воды, чтобы наполнить эти водохранилища. Это или осушать реки, э, обезвоживать реки, либо ну, из каких-то других источников брать, из подземных, а из подземных источников уже ученые говорят, что брать воду очень опасно, поскольку идет подсос солоноватой воды и идет засоление.
Без води з північно-кримського каналу дала збій місцева система зрошення. Кримські аграрії щороку втрачають близько двадцяти двох мільйонів доларів. Кількість зрошувальних земель порівняно з доокупаційним періодом скоротилася щонайменше в десятеро до тринадцяти тисяч гектарів. Принаймні таку цифру назвали у російському Мінсільгоспі Криму. Ситуацію там пообіцяли виправити до двадцятого року. А до цього часу кримським фермерам і решті жителів доведеться триматися. Олена Сорока для Крим Реалії.
В ефірі програма «Крим Реалії». В цьому випуску ми говоримо про ситуацію з водою, яка склалася на півострові внаслідок російської анексії. Наш гість – експерт фонду розвитку українського села Юрій Тарасенко. Вітаю, пане Юрію. Пане Юрію, ну дивіться, значить, до дві тисячі чотирнадцятого року майже що, ну, щороку Крим отримував майже мільярд кубометрів води з Дніпровської.
Доброго дня. Это в чистом виде, я вас перебью, это в чистом виде, не учитывая потерь, потерь на испарение, потерь на фильтрацию, то есть доходил дебит до двух миллионов кубов.
А так, дивіться, зараз нема цієї води, не отримує Крим з е, території материкової України цю воду. Але такої, знаєте, катастрофи не сталося. Про що нам говорили там з початку дві тисячі чотирнадцятого року, що Крим не зможе жити без дніпровської води. То, може, вода ця й не потрібна Криму?
Вот давайте мы рассмотрим Крым экономически. два и два миллиона гектаров площадь всего Крыма. Вот мы первую часть с вами смотрели, это, скажем так, курортная зона, южный берег Крыма, Феодосийское побережье, Евпаторийское и так далее.
Севастополь. Угу.
Да, а что ж все остальное делает? Что делает степной Крым, что делает Крым северный? Это сельское хозяйство. А сельское хозяйство в этих регионах, да и в принципе в Украине практически семьдесят процентов земель находится в зонах недостаточного увлажнения. А недостаточное увлажнение – это основной сдерживающий фактор повышения урожайности и вообще урожайности.
Зараз нема води. Чи можна вирішити проблему забезпечення водою Криму за рахунок інших якихось альтернативних варіантів? Наприклад, опріснення води, да, перекидання води з Кубані, або там просто, ну, що відбувається зараз, видобування води з глибоких свердловин.
Эти все космические проекты, ну вы понимаете, ничего в принципе невозможного нет. Можно бурить, можно там, не знаю, привозить эту воду танкерами и все остальное. Но вопрос, а есть ли на это деньги? А денег на это нет, это уже крымчанам рассказал премьер-министр. Вот. А если у них еще даже при деньгах, у них еще и время есть подождать, то его тоже нет, жить хочется сейчас, а не потом. Вот альтернатива. То есть альтернативы, еще раз, если говорить о теме воды, альтернативе крымской, днепровской воды. Все мечтали до этого, до еще даже независимости Украины, все мечтали о том, что воды Днепра придут в степной Крым и принесут туда радость, принесут туда жизнь.
Зрозуміло. А, в Криму дійсно в деяких місцях є невеликий, але надлишок води в горах. Але набагато більше тих міст, де води бракує. Наприклад, у Севастополі. Щоб забезпечити це місто водою, планується змусити ріки текти в іншому напрямку. Але без води тоді залишаться жителі сіл цілої долини. Що вони про це думають, дізнаєтесь просто зараз.
Це село Соколине. Неподалік від нього мекка півострова, Великий каньйон Криму. Одна з гірських річок, Кокоска, біжить уздовж усього села. Поки що біжить. Російська влада хоче забрати річку в людей, перекинувши її до водосховища в сусідньому Севастополі. Селяни вважають ці плани авантюрою і говорять про них із нервовою усмішкою.
Э, Я не геолог, э, но даже я понимаю, что воды в колодцах не будет. Это не будет воды в огородах, это не будет сельского хозяйства развитого, это не будет водоснабжения домов, потому что водопровода здесь, ну, например, у меня в дома, я на Ялте скажу, нет водопровода, мы пользуемся водой колодезной. Люди здесь жить не смогут.
Без проточної гірської води можуть залишитися жителі двох сіл. Це близько півтори тисячі людей.
Этот проект, если они запустят, то у нас вся долина останется без воды. У нас родниковые какие-то, они надпочвенные. Если тронет родник, родник все уйдут. Ну вот, поэтому мы все подписываемся против этого водохранилища.
У липні жителі кількох сіл влаштували сход. Там стали збирати підписи проти перекидання річки до Чорноріченського водосховища. Того самого, що забезпечує питною водою Севастополь. Селяни навіть до Путіна з Аксьоновим написали. Але відповів їм заступник російського губернатора Севастополя Олексій Єремієв. Мовляв, контракт на роботи вже підписаний. Річку повертатимуть так, як владі заманеться.
Якщо йтиметься про те, що пріоритетніше – город чи вода у крані у людей в місті, то, звісно, вода у квартирі буде в пріоритеті. Ми маємо жителів міста забезпечити водою.
Цей чиновник вже у відставці, але жителі Соколиного сумніваються, що плани російської влади змінилися.
Если воду перекроют, вы представьте себе, вся долина здесь будет без воды.
Сім'я цієї жінки вирощує ягоди й городину. Селянка побоюється, якщо не буде річки, земля стане неродючою, а про врожай залишаться самі спогади.
Смородина, крыжовник, картошку какую-то для себя садим, огурцы, помидоры. Конечно, если без воды все умрет, и сами, и сами представьте себе. Я не знаю, что они хотят там делать.
Зараз інженери тільки обирають місце для нового водосховища. Проекту щодо зміни русла річки, виявляється, немає.
Ну, рассматривается в основном территория села Соколиново, где организовывать водохранилище. двадцать пять километров трубами и три километра значит, горизонтально направленным бурением бурится скала, в ней прокладываются трубы, и, значит, вода поступает, соответственно, дальше уже в трубы, которые идут самотеком. Как раз через Кабаний перевал прокладываются вот эти трубы, и уже она будет попадать не в Узунджу, а в районе села Передового.
А от якої думки про перекидання річки місцевий еколог.
Вода будет все равно уходить. Там э, известковые породы, которые очень хорошо впитывают воду и которые практически невозможно заизолировать.
Жителі Бельбецької долини настільки обурені, що готові навіть до бунту.
Мы не дадим. А так, если рассудить, кто нас будет спрашивать? Я так думаю. Был митинг. Я думаю, что еще будет. Дорогу будем перекрывать. Ну, а как-то надо, ну, я не знаю. Мы, конечно, за то, чтобы сохранить все, как было. Потому что мы здесь выросли, это наше.
Маніпуляції з Кримською річкою коштуватимуть півострову мільярд сімсот п'ятдесят мільйонів рублів. Це близько двадцяти шести мільйонів доларів. Річний бюджет не те що села, цілого району. Назар Ситник, Олександра Шевченко, Соколине, Крим.
Ви дивитесь Крим Реалії. Сьогодні говоримо про воду в Криму. Пане Юрію, на вашу думку, чи вдасться таким чином, перекиданням цієї річки, вирішити проблему з водою в Севастополі?
Если мы забираем воду из Бельбекской долины, то, естественно, ее там становится меньше. Значит, то, что в Бельбекской долине будет, по сути, экологическая катастрофа, связанная с тем, что никакого культурного земледелия там не будет, и мы перейдем к той картине, которую видел Антон Павлович Чехов, впервые посетив Сиваш, район Сиваша и назвав его тундрой. Это так было вот в те времена. Да, это первое впечатление было, это тундра, там ничего не растет. Вот там действительно ничего расти не будет. А еще одна проблема есть, что эти карстовые так называемые породы, которые с водой, они неустойчивы. То есть во многих местах может произойти, это, это те породы карстовые, где по сути водяные линзы находятся, может произойти обрушение их, закупорка их, и, условно говоря, часть из них может просто уйти вниз, а на их место придут засоленные воды. Там, как ни странно, море рядом, если вот российские чиновники забыли, у них море там недалеко. То есть придут соленые, а, условно говоря, пить минеральную воду, ну, не всем полезно, триста шестьдесят пять дней в году, а некоторым и вредно это все.
Зрозуміло, дякую. Ну а тим часом мільярд сімсот мільйонів рублів вже почали витрачати. У таку суму оцінюється проект перекидання річок до Севастополя. І це без врахування наслідків для людей та екології, бо за них ніхто думати не буде. У пріоритеті військова база. Ну а після невеличкої перерви в нашій програмі ви дізнаєтесь. Керченський міст недоступний для керчан. Чим знову незадоволені місцеві. А також ви дізнаєтесь, як зараз живе Форос, найпівденніше селище в Україні. І саме те місце, де перший останній президент ес ер ес ер зустрів розпад імперії зла. Про це та інше дивіться у продовженні програми «Крим Реалії». Ви дивитесь «Крим Реалії». І знову щось пішло не так. Міст через Керченську протоку багато хто називає Керченським мостом. Але насправді його офіційна назва – Кримський міст, оскільки він будується таким чином, щоб оминути це найдавніше кримське місто. І городянам це чомусь не подобається, бо від туристів, звісно, багато клопоту. Але є побоювання, що після закінчення будівництва туристи взагалі не заїжджатимуть до Керчі. Чому? Дізнаєтесь зараз.
Російська влада другий рік зводить Кримський міст. Днями на сайті проекту повідомили, будівельники вже взялися за спорудження найміцніших опор. А на громадських слуханнях у Керчі показали проект об'їзних шляхів. Успіху в людей презентація не мала.
И люди, те, которые вот этот проект создавали, они должны понести наказание. И в этом проекте Этот проект не исполкому, вы представители исполкома, вы наши слуги, а мы не принимаем этот проект.
Керчан непокоїть, що нова транспортна розв'язка обійде місто, тобто залишить в ізоляції.
То, что вы видите сейчас на экране ЖД-станции, это не ЖД-станция. Это остановочный пункт, на котором будут останавливаться скоростные поезда с остановкой минимально одна-две минуты.
Люди обурені, до цього їм показували інший план. Там залізнична станція й автовокзал Керчі були розташовані ближче до мосту. Проєктувальники пояснюють, це був лише один із кількох варіантів забудови, і він у перспективі.
Перспектива это какая? До две тысячи пятидесятого года? Или это перспектива до две тысячи восемнадцатого года, когда будет открыт мост и когда мы сможем не в Багерово ехать, чтобы выехать из города Керчи, а из города Керчи прямиком ехать на мост.
За теперішнім планом нова дорога від мосту пройде через пустир, що на околиці міста, звідси начебто збудують під'їзди. Але щоб дістатися до центру, доведеться витратити чимало часу. Спеціаліст з урбаністики Іван Вербицький зазначає, це звичайна світова практика, усе для безпеки людей та довкілля. Однак для жителів міста такий проект економічно невигідний.
Всі ті люди, які зараз проїжджають через центр Керчі і можуть залишити там гроші, а вони будуть проноситися через пустир біля Керчі на швидкості сто кілометрів на годину. Відповідно, жодної можливості залишити в місті гроші в них не буде.
На сайті Кримського мосту є окремий розділ «Громадська рада». Однак про обурення керчан під час слухань там ані слова. Натомість найсвіжішою є новина про пісню до Дня будівельника. Її начебто написав проєктувальник мосту. З кліпом на пісню теж не забарилися.
Забиваю свою, я свою забиваю, до отметки, до отказа, да, да, да.
Катерина Мацюпа, Ольга Полцева, Керч, Київ.
двадцять п'ять років тому з мапи світу зник Радянський Союз. У ті серпневі дні керівник ес ер ес ер відпочивав у Форосі. Тут він і зустрів звістку про створення так званої ге ка че пе. Останньої спроби комуністів утриматися при владі. Що змінилося на цьому курорті за чверть століття, дізнаєтесь з нашого репортажу.
Форос – найпівденніший населений пункт у Криму, селище-курорт. Відпочивальників сюди заманює м'який клімат, добра екологія та привабливі краєвиди. Життя у Форосі мало б бути повільним, а люди привітними. Та де там, кажуть російські туристи.
И не очень доброжелательный.
И не очень, да. С переходом в Россию, я так понимаю. Не всем нравится. Бардак полнейший.
Завышают цены очень много. В магазине грубость.
Даже вот возле ворот просто <clears throat> разворачиваешься, возле частного дома, уже выскакивают и кричат, что вы тут возле наших ворот разворачиваетесь. Люди какие-то агрессивные, не знаю. Раньше такого не было.
Місцеві агресивні нібито через те, що деякі туристи не чупари. Так стверджує ця дама.
Войти. Немедленно, срочно нужна санитарно-эпидемиологическая служба. Срочно, потому что в поселочек маленький заезжают машины в дорожной пыли, в грязи, и все они становятся около жилых домов.
Крім антисанітарії, жителів селища дратує сила-силенна побутових негараздів, начебто через те дехто й посуворішав.
Баснословные убийственные, мы их называем в поселке, бандитские цены на продукты питания. Власть берут в руки имущие, кучка богатеньких, которая живет только для себя, создают условия только для своих детей, но никак для жителей поселка. Медицина упала на пол. В этом году в течение года не было врача-терапевта.
По четыре часа ждем скорую. Были случаи, когда люди умирали, не дождавшись скорой. Ну, хорошего мало сейчас.
Хтось приїжджає на відпочинок у Форос ледь не через силу.
Мне приходится сюда ездить последние пятнадцать лет, потому что моей жене по наследству досталась здесь квартира.
Втім, не все так погано. Досвідчений турист знайде на курорті вади, але й про переваги не забуде.
Прекрасная природа, чистое море, рядом Севастополь, Ялта. Если вы на машине, то можно посетить много интересных мест. Ну, минусы некоторые, необустроенность некоторых пляжей, допустим, там отсутствие вот раздевалок, туалетов.
Поки одні шукають вбиральню, інші гуляють у горах, насолоджуючись кримським повітрям.
Можно почувствовать себя альпинистом, карабкаясь по козьим тропам. А можно просто ходить по дорожкам, дышать парком. То есть здесь можно найти чего угодно, любое занятие. Главное, здесь можно на этой территории путешествовать.
Як і більшість кримських туристів, відвідувачі Форосу нарікають на низький рівень послуг. А селяни скаржаться, що за останні два роки звідси щезла місцева влада та правоохоронці. І відпочивальників, і жителів заспокоює корінний росіянин.
Ничего, жить можно. Как в России ко всему можно привыкнуть. Я, <laughs> я не привык тут к нам.
Не доведеться звикати хіба що українцям. Їх тут чимало, більшість на власних авто. Олександра Шевченко, Назар Ситник, Форос, Крим.
А на сьогодні це все. Хочете дізнатися більше, заходьте на наш сайт Крим Реалії. А також щодня слухайте нас на середніх хвилях на частоті п'ятсот сорок дев'ять кілогерц, у тому числі і в окупованому Криму. Побачимо за тиждень. Отож, до нових реальних зустрічей.